Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Віроломний напад російської армії двадцять четвертого лютого призвів до того, що переважна більшість українців почала позбуватись російського контенту. Переважно це було пов'язано з блогерами, виконавцями та іншими персонами, які схвалювали дії ворожого війська, і тоді почав набувати розмаху український Ютуб. Проте чи насправді він такий хороший, адже апофеозом цього стала картина «Збори О С Б Б». Ви просили, ми дослідили. В ексклюзивному спецвипуску «Імперії кіно» ми спробуємо розібрати, що ж відбувається насправді по темний бік української частини відеохостингу. Чому вітчизняні інфлюенсери обдурюють свою аудиторію? Хто стоїть за окупацією медіапростору, аби інші таланти не виходили з андерграунду? І кому потрібно задумуватись, аби дійсно спрацював ефект кенселінгу тих медіаперсон, які потонули у крінжі? Відразу наголосимо, що «Імперія кіно» не любить порпатися у чужій брудній білизні, тому випуск подібного характеру буде першим і останнім, який ми зробимо. А зараз лише залишається обмокнути перо у навоз і втілити головне правило журналістики – істина попри все, якою болючою вона не була. Почнемо з наявності подібних персон у самому фільмі, бо нас цікавлять лише стрімер-інфлюенсер Михайло Лебіга та актор-гуморист Євген Янович. Перший персона доволі неоднозначна, і закликаємо не спішити до його заслуг щодо допомоги армії, хоча рахуємо, що це не приносить індульгенцію. Ми не принижуємо його заслуг, але якою ціною це робиться? Достатньо просто переглянути його акаунти у соцмережах, де без крінжа на це доволі складно реагувати. То пости у соцмережах з панянкою модельної зовнішності, то якісь дивні танці. Зізнаємось, очі робляться діаметром у п'ять копійок. Хоча це лише вершина айсберга. В інтерв'ю спортивному журналісту Роману Бебеху блогер розповів, що він прихильник вільних стосунків, бо, за його ж словами, серйозні стосунки не дадуть йому змоги знімати контент. Якесь дежавю, бо співачка Альона Альона якось в одному інтерв'ю заявила, що армійські збори не з'являються у неї в соцмережах, бо це псує її карму та власну сторінку в Інстаграм. Євген Янович виглядає на цьому фоні пристойною розумною особистістю. Це стало зрозуміло з його інтерв'ю телеведучому Сергію Лиховиді у програмі «Розмова», у якому він робив наголос на тому, що у наш час потрібно думати самим, а не полювати на думку лідера думок, видаючи її за свою. Про скандал зі «Спартаком Суботою», певні, наразі знають всі, а тому й пояснювати таке не треба. Все б нічого, але виникають логічні нестикування. Чому шоумен, який свого часу мав доступ до низки телеканалів, не звернувся до жодного медійника-розслідувача та не перевірив достовірність інформації про діяльність «Спартака»? Погодьтеся, якщо ти працював в медійному полі, тоді якимись зв'язками, зокрема журналістами-розслідувачами, ти б спробував заручитись, якщо відчував, що десь тобі щось не договорюють. Інша причина – шоу двадцять двадцять три, яке відгукується з інтерв'ю тому ж Сергію Лиховиді. Адже інколи прокрадається думка, що Янович провладна людина, оскільки доволі компліментарно висловлювався в бік чинної влади.
У самому шоу так само з'являються політично заангажовані та крінжові герої: Ігор Лаченков, Машаєфросиніна, Олена Кравець, Сергій Жадан, Христина Соловій, язик аж чорніє від їхніх імен. Апофеозом стала пильність глядачів, які одного разу розгледіли на руці в актора годинник Epos Diver триста п'ятдесят, спрощений аналог швейцарської моделі Rolex Submariner. І якщо ціна підробки складає шістдесят три тисячі гривень, то оригінал вартує двадцять п'ять тисяч євро, або ж майже один мільйон гривень. Можна заявити, що це власно зароблені кошти, адже, ймовірно, ряд його контрактів, зокрема й рекламних, складає десятки, а то й сотні тисяч гривень. Не дивно, що, за його ж словами, кошторис одного випуску двадцять двадцять три складає п'ять тисяч доларів. Загалом, тут кожному своє. Так чи інакше, все впирається в контент, який викладають вітчизняні блогери. Тут картина доволі скривлена, бо таке можна дивитися тільки з аналогічним виразом обличчя. Наприклад, треш-блогер Данило Перетягін, він же поварданиїл, позиціонує себе як стендапер, але пост, де він голим спорожнюється на унітазі, виглядає не комічно, а блювотно. Проте це ще не винні жарти у порівнянні з іншою особою, Марією Семеновою, або ж Машою Тішиною, яку також називають українською інстасамкою. Вона неодноразово засвідчувалася у різних скандальних ситуаціях. Два роки тому вона та її приятель на автомобілі збили хлопця на моноколесі, нахабно збрехавши потерпілому щодо оплати за пошкоджений засіб пересування. У дві тисячі двадцять першому році вона та її товариш знову втрапили у скандал, коли вщент рознесли орендовану дорогу квартиру, а коли до них приїхала група реагування, Тішина запропонувала правоохоронцям інтим та стриптиз, аби вони її відпустили. За інформацією інсайдерів, запрошена у гості до Олексія Дурнєва Тішина залучена до ескорт-послуг. Принаймні так її номер підписали користувачі GetContact. Ба більше, вони також знайшли й анкету блогерки, де зазначено, що її ріст сто сімдесят сантиметрів, а вартують її послуги до вісімсот доларів. Додамо, що саме на цій розгромленій квартирі могло бути відзнято те саме інтимне секс-відео Тішини з її хлопцем, яке завірусилося у соцмережах. Також на деяких відео дівчина вживає наркотики. Соцмережі подібного характеру відео зносять зі швидкістю кулемета, але ще раніше Тішина влаштувала стрілянину з пістолета посеред вулиці під час фотосесії. І в той самий день розгромила орендовану квартиру в елітному житловому комплексі. Нібито її попросили з'їхати раніше, хоча завдаток був сплачений наперед. Тож, якщо ви досі на неї підписані, не дивуйтесь, якщо до вас будуть ставитись особливо жорстко. Кого почитаєте, на таке ставлення і будете заслуговувати. Скандали існували навіть серед студій «Квартал дев'яносто п'ять», які, схоже, ними живуть, а інколи навіть зухвало погрожують. Так, наприклад, актор студії Володимир Гевко та учасниця жіночого кварталу Тетянапесик погрожували одному пародисту, який спародіював одну їхню так звану шароварну пісню. І навіть дехто й відкрито каже, що вся справа в українцях. Візьмемо, наприклад, вже колишню голову жіночого кварталу Олену Кравець, яка дала інтерв'ю тому ж Сергію Лиховиді. Один зі спецпроєктів «Детектор Медіа» написав, що медійник цілком переплюнув своїх колег по вітчизняному Ютубу. На їхню думку, усі неприємні теми він підіймав у стилі «А оце люди про вас таке кажуть, що ви можете їм відповісти?». Відкрито підтримував гостю і разом з нею нарікав на недоброзичливців, які від самої тільки чорноротості нападають на нещасну жінку. У коментарях відкрився прямий портал у пекло, де користувачі звинуватили артистку у тому, що вона перекладає відповідальність на українців. Також матеріал цитує слова самого Сергія, де він заявив про страх перед тим, що зараз усі шукають ідеального українця, до якого немає за що доколупатися, тому доколупуються за все і до всіх. Щоправда, до деяких слів ведучого варто прислухатися. В інтерв'ю франківським теревеням медійник процитував слова Вінстона Черчилля, де заявив, що якщо зараз всі підуть на фронт, що тоді лишиться? Тут ми можемо погодитися, але з певним нюансом. Дійсно, коли гримлять гармати, музи не мовчать і ніколи не повинні це робити. Але акцент варто робити на тому, що вони доносять не тільки у вітчизняному контексті, а й у глобальному. Бо Україна інтегрована у цей глобалізм і має не тільки спокійно інтегрувати все, що може сподобатись світлим головам майбутнього, а й завдяки цьому створювати своє. Хоча, як і у випадку з двадцять двадцять три, зашкварних гостей теж було у програмі багато. Кожен може обирати своїх, проте, мабуть, найбільш жалюгідно виглядає Аліна Шаманська, адже під час інтерв'ю з нею програму звинуватило у джинсі, ну, тобто у замовленому репортажі. В інтерв'ю вона розповіла все, як робила ніс, губи, груди. А найсмішніше, що працює безкоштовно, бо повернулася зі США, аби поволонтерити на інформаційному фронті. На це знову ж таки звернула увагу команда спецпроєкту «Детектору медіа». Медійники додають, що Шаманська нині отримала нову хвилю популярності, щоправда сумнівної, бо офіспрезидента запросив її провести серію інтерв'ю з низкою обласних губернаторів. І сказати, що це крінж, не сказати нічого. Особливо згадується її інтерв'ю з губернатором Запорізької області Іваном Федоровим, де вона спитала його, чи вважає він себе сексуальним і красивим. Сама ж Шаманська стверджує, що люди дурні і не розуміють її формату. Достатньо просто подивитися епізод проєкту «Ебаут» з її участю, де все стане зрозуміло. Вертаючись до гостей Сергія Лиховиди, всі звернули увагу, що гості ведучого стали якимись крінжовими неадекватами. Під інтерв'ю з екс-радником Віталія Кличка Максимом Бахматовим ведучого напряму звинуватили у проплаченій політичній участі. Тут же кожному своє, як до кого ставитися, адже якщо поглянути на низку гостей, то багатьом світить не тільки всеукраїнський кенселінг, а й кримінальні справи за екстремізм. З тих гостей, які приємно здивували нас прекрасним рівнем інтелекту, можемо відверто назвати Владлена Мараєва, Сергія Іванова, Віктора Вацка та Євгена Проніна. Діліться і ви своїми враженнями у коментарях. Якщо вже розпочали тему за Машу Єфросиніну, то трохи продовжимо і її. Річ у тім, що в медійних колах її не занадто люблять. Згодом користувачі соцмереж, ряд медійників та інсайдерів заявили, що журналістка з нею, м'яко кажучи, не дуже, адже вона постійно встрягає у скандали, Так, наприклад, вона ухильнулася від питання, звідки у неї браслети Cartier, які вартують до восьми тисяч доларів. Відразу її охрестили королевою лицемірства. А все почалося з того, як Єфросиніна під час інтерв'ю зі співачкою Анною Трінчер дорікнула їй за показ розкішного життя під час війни. До Трінчер загалом питання теж є, загалом про її брехливі гіви, але зараз не про це. Після інтерв'ю за гостю почав заступатися навіть екс-чоловік виконавиці, блогер Олександр Волошин, до якого теж чимало питань. Зокрема, про його конфуз, коли для зйомок постановчого відео у TikTok він вручив дитині айфон, а потім його забрав, пояснивши це те, що дитина та її мама – актори. Коментуючи інтерв'ю, Олександр назвав Єфросиніну лицемірною, тому що вона намагалася вколоти співачку за купівлю кросовера Porsche Cayenne, тоді як сама вона прийшла на інтерв'ю у коштовностях. Зарозумілості вітчизняним інфлюенсерам вистачає. Один з них – телеведучий Володимир Остапчук. У грудні фронтмен українського рок-гурту Our Atlantic Віктор Байда розповів у мережі, що він зустрів Остапчука під час проходження військово-лікарської комісії, якому нібито дали відстрочку на місяць через дзвінок товаришу до Верховної Ради, ким, на його думку, виявився нардеп Олександр Божков. Музикант стверджував, що він був єдиним, хто був у супроводі поліцейських, ба більше, шоумен нібито проходив В В К без черг та хвалився цим, заявляючи, що служити – обов'язок кожного українця. Сам же Остапчук відреагував на звинувачення, заявивши, що лише прописувався там. Це, за його словами, пояснює, чому його не відправили з іншими чоловіками, однак інформацію про розмову з Божковим та поліцейським, який його супроводжував, так і не пояснив. Єдине, що ми можемо сказати, що пану Віктору сил та витримки, бо після війни чути потужні гітарні рифи захочуть явно всі, на відміну від речей Остапчука. У підсумку розіб'ємо ще один стереотип стосовно персони, яку й по сьогодення рахують еталонним українцем, нині покійним фронтменом рок-гурту «Скрябін» Андрієм Кузьменком. Оскільки певний, не вельми шанований український контингент заявляє, що рокер агітував за екс-президента Віктора Януковича, сторона захисту наголошує, що він попросту не мав вибору. І, відверто кажучи, ми на боці захисту. Пояснення дуже просте. Саме тоді, коли гурт «Скрябін» набирав популярність, радіо та телебачення були єдиним джерелом, де можна було хоч якось заявити про те, що ти можеш, на всю країну. Тому, оскільки цифрові технології були на ембріональній стадії, зрозуміло, що YouTube, на відміну від сьогодення, не набрав такого колосального розмаху. А тому всі недоброзичливі заяви стають виключно провокативними і цінності не несуть. Під кінець підкреслимо найголовнішу річ. Не тільки українському Ютубу, а й шоу-бізнесу потрібен виключно синдром Таноса. І ті, хто дивився «Месники. Війна нескінченності», нас зрозуміють. Поширена два роки тому популістська заява на кшталт «Нехай в Україні будуть свої Моргенштерни та інстасамки» вилізла боком, точно так само, як шароварщина та байрактарщина. Поява «Сталкер два. Серце Чорнобиля» змогла принаймні на чверть задушити цей прояв справжньою унікальністю, але роботи ще дуже і дуже багато.
Те, що відбувається зараз, показує, що медіапростір окупований справжнісінькими фріками, серед яких таланти можна перерахувати по пальцях. І коли по нинішніх узурпаторах медіапростору пройдеться Танос, тоді нарешті талановитий андерграунд зможе ще більше розширити власну аудиторію. Тому ми вчергове закликаємо кожну світлу голову до безсмертної цитати: "Ти сам собі країна, зроби порядок у своїй голові і завжди думати та аналізувати". Цим ексклюзивом першого та останнього подібного характеру ми остаточно аргументуємо нашу позицію і на цьому завершуємо. До наступних випусків програми "Імперія кіно", друзі.